Я вам уже показувала десять разів, а ви питаєте і питаєте, Алла, чим ви обробляєте троянди? Я ж показувала вам уже дуже-дуже багато разів. А ви чи не уважні, чи не хочете слухати. Як завжди, у мене рози до цього періоду, вони вже заїдені, всі ржаві, листя все таке, знаєте, в таких крапках. А в цьому році в мене рози гарні. У нас гарні рози, тут даже, даже казати нічого. Ви подивіться, яка краса. І тут, і там. Не, просто краса. І тут
Що це? Це ж я щось спадала, ну тільки що не знаю, доця. Небагато я.
це з муки якісь остатки.
Ну, я, куль- я все отак сиплю.
Ну, то ти сіяла та ото. Дивіться, оця роза, вона так хворіла в тому році. Ну, взагалі, пішла, дивіться, як пішла, вона вже заплела пів моєї арки. І єгиптянин квітне. У мене Єгипт прямо вдома, тому що зараз дуже дорого. Тому оце ось хвороби рози, які потрібно обробляти. Ось подивіться уважно на оце листячко. Зараз я вам тоді коротеньким відео це зроблю, щоб ви це подивилися. Бачите, оце хвороби. Бажано, звичайно, таке листя обривати, але я бризкала на протязі всього літа. Зараз покажу чим. Це не кидайте в компостну яму, це викид... ну, потрібно викидати. І роза в мене гарна. На самому початку в мене у цю розу, як почало заїдати, така рж... ржавчина, якісь такі червоні точечки прямо по всьому. Бачите, я її спасла. Але вона дуже стара, ця вже роза, вона дуже стара. Тому я ж кажу, зараз я вам покажу. Дивіться, так, отакі пляшечки зелененькі, я не рекламую. Просто я кажу, вони продаються в магазинах садових, в новій лінії є. Для кімнатних рослин написано, але я використовую і для е, роз. Подвійна дія, лікує, підсилює імунітет, швидкий результат помітний за одну годину. Ви бачите, тут написано грибки, це від хвороб та гнилі, а це від шкідників. Ось дивіться, на листі все видно. Ось, тут все малюється. Від жуків, білокрилка. І ось хвороби, які я вам показувала. Отака в мене роза була, як оце, отака біда. Ну і зараз я вам показала отаке. Отакий плющ покривається білим, я бризкала в цьому році, він пішов у мене, ви бачили, який здоровий. Отаке буває. Тобто, якщо лист хворий, я оцим бризкаю. Хто виробник? Ну, тут ось написано, вам видно чи не видно, мабуть, не видно. Я не знаю, хто виробник, але імпортне, тому що... Та ні, а чого ж... А, ось. Україна, Харківська область. Дергачі.
Е, Я вам скажу, що, можливо, воно було перше, тому що коли тільки воно з'явилося, я його купувала, воно таке вонюче було, воно таке вонюче було, як кімнатні рослини. А зараз воно ма-, зовсім не має запаху. Зовсім. Тому я купую без оцих. Так коштує п'ятдесят сім, а отак коштує сорок шість, ну, сорок, до п'ятдесяти гривень, без оцих, бо в мене такі штучечки є. Просто пляшку. Так що, будь ласка, подивіться уважно. І кімнатні рослини теж взимку заїдає оця вся фігня. Тому оце подивіться. Через десять обробки повторити. Оце я. І вигідніше, чим купувати оте сухе, бризкати, а воно не дає ніякого ефекту. В цьому році мені допомогло це. Так, оце і все, тому що хай це буде окремим відео.